Всім мої вітання, любі мої підписники і гості мого каналу. Сьогодні я на кухні буду готувати пиріжки на сирови. Маю такий творог, маю такий сир домашній і хочу приготувати пиріжки. Ну і приготую борщ звару. То з вами приготуємо разом. Я так хочу швиденько, поки є світло. Ну, зараз його точно не стане, бо вже така година, що може його не бути. Дивіться, я тут маю такий домашній сир. Він у мене був у морозилці, ну, я його розморозила. Тут я маю яйці, олія, цукор, сіль, молоко, дріжджі і мука. То все, що я маю для пиріжків. І зараз я буду все робити. Так, тут я маю молоко, трошки підогріла молоко і візьму половину пачечки дріжджів. Бачите, я такі маю дріжджі. І візьму собі половину пачечки. Так. Розіб'ю їх трошечки, трошечки їх розімну. І всиплю трошки цукру. О, і зроблю таку опару. Так, в мене вже підійшла та опара, бачите, підійшла опара. Я сюди висипаю весь сир, висипаю сир, весь сир висипала отако. Тепер виливаю ту опару. Яйці. Трошки лию олію. Так, зо дві ложечки олію. Трошки дам солі. Таку чайну ложечку дам солі, може ще навіть чуть більше, бо буде багато. Отак, чайну ложечку і ще чуть-чуть. Ніби чайна ложечка з верхом. І ще дам зараз цукру. Отут я маю 2 ложечки. Ото даю 2 ложечки цукру. І все разом перемішаю. Тепер я це все разом замішаю і тоді буду давати муку. Буду підсипати муку. Така буде велика медниця тих пиріжків, як у нас кажуть. Велика миска.
Отак, до однорідної маси я це все розмішала. І тепер буду додавати муку. Мука просіяна, але я ще раз її так просіваю через ситко, щоб вона була така, знаєте, трошки легка. І замішую, поки лопаткою, а потім рукою. Муки даю, скільки забере. Знаєте, бачите, тут нема міри. От скільки було сира, а то все подобавляла так потрошки, а нема міри, щоб там було грами. Муки скільки забере. Ну, отак. Так, я вже буду підмішувати рукою, бо тому що то не мож вже лопаткою. О. Добре, його зараз вимішаю і все. Бачите, я вже його замісила. Вже замісила, підсипала муки, була добре замісила. Воно має бути таке, знаєте, повільне. О. Отаке, бачите, таке має бути. Тепер я тут влию трошки олію. Щоб воно не приставало. І виложу. Все, най воно кисне, так як має бути.
Накрию таким рушничком. Витру руку, пальці добре. О, і я прикрию, і все, най кисне. Так, мої дорогенькі, я вже почала робити. Кісто моє викисло. Бачите, кісто викисло. Я тут маю картоплю готову зварену, бачите? І тут маю такий, бачите, піднос. І тут виробляю. Я його змастила олією, щоб він не приставало до нього. І сюди буду накладати. Я не буду все кісто ні розтачувати, ні нічого. Лише буду руки так пхати в олій, пальці, і отак легенько буду набирати і буду виробляти. Все. О. Нароблю такі з картопелькою, але я ще тут маю таку серделючку порізану, що ще буду додавала серделючку. Поки що ще сердельку не додаю. Роблю з самою картоплею. Отак якось, знаєте. Зараз нароблю. І добре, що в нас є світло. Ви знаєте, сьогодні не виключають світло. Не виключали. О, так що я все зроблю і все. Так, мої дорогенькі, продовжую робити. Продовжую робити, аби виробити. Вони собі помаленьку підростають, знаєте. Помаленьку підростуть, за ким я нароблю, і так буде добре. І возьму сердельку тако. Не хотіла паштет відкривати, то так возьму сердельку. То сосісочку, сосісочку. Отакі во виходять. Це я так от нароблю і насмажу. Борщ я вже зварила. Вже борщ зварила, вже готовий. Добре. Так, я вже перші наложила, щоб вони смажились. Бачите, вже наложила. Це я кісточку кидала, щоб пробувати, чи воно вже добре, чи не добре. Той олій, чи він піджарений, чи не піджарений, чи розігрітий добре, і вже наложила тих пиріжків. І вже смажу.
Бачите, як смажуться? Бачите? Ну от. Так, смажуться, я вже буду вибирати їх, знаєте. Витираю руки і буду вибирати. Отакі. Роблю не такі великі, але вони ростуть. І отакі великі виходять. Ну, то що робити? Які є. Я не вмію маленьких. О. Я маленьких не вмію робити, знаєте, скажу вам так, як є. Отак якось, отак якось. Все, най вони смажаться другі. Ну от, мої дорогенькі, бачите, я вже насмажила тих пиріжків. Тут зробила саламаху, сметана з чесночком і з олією. Тут зварила борщ. Бачите? Молодий борщ, без м'яса, без нічого. І отако зараз буду наложувати, котрі холодніші. Не буду всі поливати, знаєте, от всі не буду поливати, бо того, що дочка каже не поливати, бо приїхала і каже, не поливай, бо того, що літо, знаєте, всі не з'їсться і не поливай. Ну і я от рішила, що не буду. Котрий не гарячий такий дуже. О, бачите? Отако. Так вам показую все, як є. А тут, а ці полию. А ці полию тако, бачите? Ці тако полию. І отак. І так буде. О. Так буде. Отако. Отако. Зараз попробую.
Ну от, мої дорогенькі, на цьому буде все. Всім щиро дякую, хто був зі мною, хто готував зі мною. Можете готувати, дуже смачні на сирови, то взагалі на домашньому цім творогові, то дуже смачні, дуже добрі. А зараз, мої любі, залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго. Бережіть себе і своїх рідних. І всім до зустрічі. Всім пока, мої хороші. Всім пока.